Вітаю! Сьогодні розповідаю про пенсії по втраті годувальника. Що це таке, хто має право, як призначити і скільки виплачують. Є пенсії, які призначаються за звичайним законом, цивільні, так би мовити, є пенсії військові. І тут також є різниця, чи був померлий військовим, чи цивільним. Право на таку пенсію мають непрацездатні родичі померлого годувальника. Насамперед це чоловік або дружина, якщо вони вже досягли пенсійного віку або мають групу інвалідності. Так само це можуть бути батьки померлого. Тут розглядається питання в тому, щоб перейти зі своєї пенсії на пенсію годувальника. Як це відбувається? Розповсюджені випадки – це коли чоловік помирає, а дружина може відмовитись від частини, повністю від своєї пенсії за віком і перейти на частину пенсії годувальника. Також пенсію по втраті годувальника можуть призначати на дітей померлого. Приміром, помер чоловік молодий, у нього залишилась дитина. Тоді дружина може оформити пенсію по втраті годувальника на дитину. Якщо дружина не працює і доглядає за дитиною до досягнення нею 8 років, то також частину може оформити і на себе тимчасову пенсію по втраті годувальника. Стосується дітей, діти отримують пенсію по втраті годувальника до 18 років, до повноліття. Якщо вони продовжують навчатися, то не довше, ніж до 23 років. Якщо це діти-сироти, то це до 23 років, незалежно від того, навчаються вони чи ні. І це стосується дітей, які народилися впродовж 10 місяців після смерті годувальника. Тобто, приміром, чоловік помер, а дитина ще не народилася, дружина вже матиме право оформити пенсію по втраті годувальника на цю дитину. Важливо також знати, що пенсію по втраті годувальника не призначать, якщо у годувальника немає необхідного стажу. Треба мати від 2 до 14 років стажу, щоб пенсію призначили в пенсійному фонді, залежно від того, в якому віці помер годувальник. Якщо стажу немає, то в пенсії відмовлять, тоді може бути розглянуте питання про призначення державної соціальної допомоги в органах соціального захисту. Розмір пенсії по втраті годувальника – це 50% від його потенційної пенсії за віком. Або якщо він вже був пенсіонером, половину від його пенсії може претендувати його дружина, скажімо.
Якщо чоловік це молодий, то прораховується, яка пенсія потенційно була, зарплата, стаж, період з дня смерті годувальника до дня досягнення пенсійного віку, коли б він досяг пенсійного віку, також враховується в стаж. Називається додатковий стаж. Таким чином, це підвищує шанси на те, що пенсія була трошки більшою. Бо якщо стажу мало, то і пенсія буде мінімальна. Якщо утриманців більше, тобто на одного 50% від пенсії по втраті годувальника, якщо це двоє і більше, то це 100% від пенсії, від пенсії за віком годувальника, яка розподіляється рівними частинами між всіма, хто претендує на таку пенсію. Є окрема постанова Кабінету міністрів, відповідно до якої пенсія по втраті годувальника мінімальна не може бути менше, ніж 100% прожиткового мінімуму, це 2361 гривня. На двох це 120% прожиткового мінімуму, на трьох і більше 150% прожиткового мінімуму. Це небагато, але хоч трошки якась є градація. Оформлюється, як я вже зазначив, така пенсія в пенсійному фонді. Основні документи – це, звісно, трудова книжка підтвердити стаж і це свідоцтво про смерть. Звісно, що ще купа інших документів, зокрема, які підтверджують родинні стосунки. Зазвичай беруть ще довідку про спільне проживання, хоча не для всіх воно потрібно. Якщо ж ми говоримо про військові пенсії, коли загинула військова людина, тоді інша справа. Такі пенсії призначаються в розмірі від 30 до 70% грошового забезпечення військовослужбовця. 70% – це якщо людина загинула безпосередньо при виконанні службових обов'язків. До речі, якщо людина зникла безвісті, неважливо, військова чи цивільна, то родини також мають право оформити пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Пенсії за військовим законом по втраті годувальника не можуть бути менше, ніж два прожиткові мінімуми. Як я вже сказав, прожитковий мінімум на сьогодні 2361 гривня. Окремо є постанова Кабінету міністрів, яка каже, що якщо людина загинула безпосередньо, починаючи з 2014 року в АТО або в подальших бойових діях, то в такому випадку пенсія по втраті годувальника не може бути менше, ніж 7800 гривень на одну людину. Якщо претендентів більше, то кожна людина отримує, кожен утриманець отримує не менше, ніж 6100 гривень. Також пенсія по втраті годувальника може призначатися і дружинам. Якщо це вже був військовий пенсіонер, він помер, то тоді дружина може претендувати на його пенсію. Ось тут і виплачується тоді 30% від його грошового забезпечення, але не менше, ніж два прожиткові мінімуми. Пенсія по втраті годувальника військового, якщо це був чинний військовослужбовець, їй допомагають оформляти в ТЦК, як воно правильно називається, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Тобто їх задача допомогти вам знайти і довідки про грошове забезпечення, про факт смерті витребувати з військової частини, про обставини загибелі. Інколи це важливо і може впливати і на розмір пенсії, зокрема. Тобто починати оформляти пенсію по втраті годувальника, який зник безвісті або загинув на фронті, треба починати з ТЦК, а не з пенсійного фонду. Також я не зазначив про ще одну пільгу. Якщо помер військовослужбовець на фронті, то його дружина або чоловік, які не взяли повторний шлюб, а також батьки загиблих воїнів, мають право на дострокову пенсію за віком. Жінки в 50 років, чоловіки в 55 років за наявності стажу 20 років у жінок і 25 років у чоловіків. Зрештою, нюансів дуже багато щодо оформлення, щодо призначення, щодо розміру пенсії. Якщо є якісь запитання, можете писати в коментарях. Дякую за увагу. Будьте здорові, хай щастить!